Зберегти пам'ять про сина та підтримати воїнів. У Івано-Франківську під час благодійного мистецького проєкту «Сила матері» зібрали більше 170 тисяч гривень. Кошти спрямують на оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», який заснувала Наталія Тарабалка, мати загиблого на війні героя, пілота Степана Тарабалки. Він призначений для відновлення військових та їхніх близьких, а також для сімей, які втратили рідних на війні.
Ми вже зібрали кошти з цього заходу, і один заход наш був в Коломиї, і ще в листопаді місяці був у Франківську. І ми вже за допомогою цих трьох сум додали ще частинку волонтерських коштів, які нам надали. Ми дали сьогодні вже 500 тисяч завдатку на будівництво дерев'яного будинку, який буде розташований на території нашого закладу, де буде розміщена їдальня, зал, конференц-зал для зустрічі, для спілкування з каміном і другий поверх для проживання.
2 роки тому пані Наталія спільно з однодумцями придбала і відремонтувала будівлю у селі Ценява і наразі робить усе можливе, щоб центр для воїнів працював повноцінно.
Наразі ми вже до сьогоднішнього дня ми вже відкрили медичну ліцензію. У нас вже є медичний директор, є команда з психіатра, психолога, психотерапевта і ще одного психолога, є травматолог, реабілітолог, масажисти. Також у нас вже є маленька міні-ферма, у нас вже є кізочки, є овечки. Скоро буде курочки і качечки <laughs> декоративні. Є теж розпорядження, зараз будемо облагороджувати сад.
За час існування центру, зізнається Наталія Тарабалка, його відвідало вже понад 150 військовослужбовців. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 4.